В ефірі випуск новин про небуденні події в Україні і світі. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас. Сьогодні, 27 липня, цей день пов'язаний з іменами таких знаних представників України, як наш земляк, письменник Володимир Короленко, поет Іван Гнатюк і байкар Микита Годованець. 1672 року гетьман Петро Дорошенко розбив ворога біля Четвертинівки. 1834 року відкрився Київський університет, який нині носить ім'я Тараса Шевченка. 1991 року створено Спілку офіцерів України, а 2002 року сталася найбільша у світі трагедія під час авіашоу. У передмісті Львова після падіння літака загинули 78 людей, понад 100 були поранені. Завтра православний світ відзначить тисячоріччя успіння великого князя Київського Володимира Святого. Офіційні державні і духовні заходи з цього приводу пройдуть по всій Україні, у тому числі й на Житомирщині. Частину з них ми будемо широко транслювати, а поки що про основні державницькі заслуги князя Володимира Святославовича.
Ну ось, дідусь із дерева і створив ікону. А знаєш, хто це? Це великий князь Київський Володимир.
Я знаю, ти мені розповідав, це той, хто хрестив Київську Русь.
<laughs> Правильно, і це було у 988 році. Він перший серед київських князів почав карбувати власну монету з зображенням Христа Спасителя із гербом тризубом. До речі, ще з 13 сторіччя у Ватикані в соборі Петра Великого існує ось така єдина в світі ікона святого рівноапостольного князя Володимира, на якій є і наш український герб Тризуб.
Про інші резонансні події коротко. Україна виплатила 120 мільйонів доларів за кредитом та уникнула технічного дефолту. Нардеп Михайло Ланьо, причетний до силової сутички у місті Мукачевому, утік через Закарпаття за кордон. Екс-міністра охорони здоров'я Раїсу Богатирьову за фінансові зловживання судитимуть заочно. Учених і професорів вузів звільнено від мобілізації.
Житомирщина продовжує благодійну допомогу українським воїнам. Громадська рада при Житомирській облдержадміністрації ініціювала акцію «Слава героям», в рамках якої усі охочі приносять книги, які активісти передають військовослужбовцям. Книги зі своїх бібліотек передали і працівники обласної телерадіокомпанії. З подробицями Ольга Степуренко.
Близько півсотні книг зібрали працівники обласної телерадіокомпанії для військових, які перебувають на передовій, проходять вишкіл на полігоні та відновлюються у шпиталі. Де б не були наші хлопці, усі вони потребують не лише матеріального та фізичного забезпечення, але й духовного наповнення. Найкращим джерелом цього є саме книга.
На моє переконання, книжка повинна жити, а живе вона тільки тоді, коли її читають. Ми на цей рік бажаємо всім, щоб мрії збулись, і саме головне, щоб у хлопців відновилося здоров'я, а в країні був мир.
Акція по збору книг для військовослужбовців триває уже близько місяця і об'єднала навколо себе як організації різного рівня та напрямку роботи, так і самих членів громадської ради.
Я, кстати, принес четырехтомник Яна про нашу историю, про монголо-татарское иго, ну, в общем, это кусок истории, который был в нашем государстве, когда оно называлось Киевская Русь. Был удивлен тем, что у многих солдат Библии. Они воюют не за лживые обещания наших политиков и не за паспорт, в котором будет стоять там евровиза. Они воюют за матерей, за отцов, за землю, за веру.
Вже вдалося зібрати близько 2000 книг різного жанру. Особливо цінними екземплярами є книги місцевих поліських авторів. Частину зібраної бібліотеки активісти вже передали до військового полігону. Втім, акція є безстроковою, і її організатори запрошують усіх бажаючих доєднатися.
Приходьте, будь ласка, небайдужі всі, хто хоче подарувати воїну книгу, хто хоче зігріти словом, що написано в тих книгах мудрим словом солдата. І місто Житомир, вулиця Мала Бердичівська, 25, кімната 115. Ми завжди раді тут кожний день з 10 до 18 години присутні і будемо підписувати і спільно нашу перемогу плекати.
Житомирський міський водоканал нагадує, що буде принципово відключати боржників від водопостачання без будь-якого винятку. Ролик на цю тему далі.
Я знаю імена відомих людей міста, що заборгували водоканалу. Якщо ви не хочете, щоб про це говорили публічно, сплатіть за воду. Уникніть неприємностей.
Я знаю імена 500 боржників, які мають борг КП «Житомирводоканалу» кожен більше 5 тисяч гривень. Сплатіть за воду, уникніть неприємностей.
Виконавча служба змушена буде застосувати такі методи, як арешт майна, утримання боргу із заробітної плати, заборона виїзду за кордон. Сплатіть за воду, уникніть неприємностей.
Щодня КП «Житомирводоканал» відключає послугу водовідведення у чотирьох боржників. Загальна сума боргу житомирян водоканалу складає близько 20 мільйонів гривень. Сплати за воду, уникни неприємностей.
Ми продовжуємо проект «Мальовнича батьківщина», який демонструє найбільш живописні, неповторні місця, пам'ятники і краєвиди рідної Житомирщини. Отже, наш черговий сюжет.
Цей нешаблонний пам'ятник – фонтан біля Житомирського державного університету імені Івана Франка, студенти-гумористи вже встигли охрестити «Книга, що плаче». Мабуть, тому що університетські роки для багатьох веселунів асоціюються насамперед з крилатим висловом «гризти граніт науки». Однак із кам'яної книги, яку так важко осилити, все-таки пробиваються і цвіркотять струмені життєдайної води. Інші жартівники пояснюють незвичайну назву тим, що з багатьох наших книг невпинно ллється вода, тобто пустопорожня інформація. Попри все, у юних житомирян вже виробилася традиція призначувати побачення з коханими тільки тут. І взагалі, як у цій райській прохолоді обійти стару, як світ, тему фонтанів Житомира, котрі переважно або взагалі не діють. І цей оригінальний пам'ятник лише підсилює повагу до Франкового університету, який дуже ревниво по-господарськи стежить за своїм зовнішнім виглядом. Отак би багатьом іншим офіційним закладам.
І ще про вагомі події у нашому краї. У Новограді-Волинському пройшло міжнародне літературно-мистецьке свято «Лесині джерела». У середу, 29 липня, пройде чергова сесія Житомирської міської ради. Наступної неділі Житомирщина відзначить День десантника. І наостанок цитата цього завершального липневого тижня. «Ніхто нам не збудує держави, коли ми її самі не збудуємо. І ніхто з нас не зробить нації, коли ми самі нацією не схочемо бути». Український політичний діяч та історик В'ячеслав Липинський. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradiozt.com.ua. Бережіть себе та Україну. Побачимось!